Що повинна вміти дитина в півтора роки? А в три? Привіт! Я Ірина Тимошенко, логопединя та поведінкова терапістка. І в цьому відео ми розглянемо основні аспекти в розвитку дітей. І так, у півтора роки дитина повинна мати десять різноманітних стабільних самостійних прохань, найменовувати десять різних предметів, співставляти десять ідентичних карток або предметів, обирати двадцять різних предметів за інструкцією дорослого, повторювати за дорослим в сумі двадцять різних рухів з предметами або без, крупна або дрібна моторика. У неї повинна бути самостійна гра протягом двох хвилин, і вона повинна включати в себе якісь причинно-наслідкові зв'язки, простенькі. Також вона вокалізує в районі п'ятнадцяти слів чи фраз, відтворюючи інтонацію та ритм. У три роки дитина, коли середовище наповнене та цікаве, повинна мати десять самостійних прохань за півгодини, самостійно називати близько двохсот різних предметів або дій, співставляти неідентичні картки, і в ігровому репертуарі повинна бути сюжетна та уявна гра і різні варіації гри з різними конструкторами. Також дитина на прогулянці пару раз звертається до ровесників з проханням про спільну гру. Вона відповідає на запитання без візуальної опори або доповнює фрази для п'ятдесяти різних, намагається відтворити будь-який рух, який показує дорослий, розрізняє за категорією, функцією або ознаками двадцять п'ять різних предметів та може знаходитися протягом десяти хвилин в групі та виконує хоча б п'ять групових інструкцій. І в чотири з половиною роки у дитини є прохання про те, щоб її послухали. Вона дає інструкції іншій людині про те, що і як потрібно зробити. В її репертуарі є речення з чотирьох і більше слів. Вона може виконати в районі десяти трьохкомпонентних інструкцій. Вона може відтворити приблизно двадцять різних послідовностей з трьох об'єктів. Наявна ем, самостійна академічна діяльність протягом п'яти хвилин. І веде діалог хоча б на п'ять різних тем і може сказати по чотири речення на кожну. А, сидить на груповому занятті протягом двадцяти хвилин та відповідає на запитання.